І так, всім привіт. Е, Толян Шоховод. Да, давно не було тут відоса на цьому каналі. Рішив записати знову ж таки влог. Да, тому що що можна зараз знімати? Та, мабуть, мабуть, нічого і не на часі, мабуть, це зараз, тому що ну, тюнінг тачок, це бабки ввалювати, непонятно що, завтра в гараж прилетить і все, і це згоріло, і не дай Бог, звісно. Так що, в мене, кстати, е, що ви розуміли, в Києві в гаражі <laughs> криша після, після початку війни, буквально я приїхав через, мабуть, чотири чи п'ять місяців, в мене кришу всю зірвало. Протікав гараж, шоха позатікала. Ну, коротше, я потім сушив гараж, сушив шоху. Коротше, капець було. Але вона жива шоха. Я її запустив на цьому тижні, зараз вам покажу. Весело, класно, але я думаю, зараз це, зараз це мені не потрібно і зараз на це тратити часу я не, не бачу сенсу. Раніше я хоч на вихідних займався машинами, а зараз я більше часу проводжу з сім'єю своєю. У мене дідушка, бабушка є, батьки. Так що працюємо, працюємо кожні вихідні. З шохою такого, ну, нічого не планую. Може там якісь косметичні, може якісь там помить таке, щось там, диски підкрасить, таке. Ну, подивимося, може ще до кінця року ще якийсь влог про шоху на цьому каналі я запишу, тому що не хочеться про канал все-таки якось забувати, тому що скільки сюди сил і фінансів, і часу було вкладено, що хоч якийсь відос я сюди буду, буду закидати. Ще в цьому році, я думаю, запущу сюди про шоху відос. На рахунок Форда, да, Форд стоїть, ми теж на вихідних помили, запустили, бензин закінчився, завели на газу, думали, що, що не, не заводиться, бо якісь проблеми, включили газ, він завівся, все чітко. Це на газу? Погазуй!
Да, в мене є плани на, насчет Форда там. В мене ж, розумієте, турбожига, і Форд, і два мотори, і можна туди поршня якийсь закинути, зробити турбопроект з Форда. Це було б набагато прикольніше, цікавіше, але зараз мені це не цікаво, так що. Е, взагалі я на YouTube зараз забив, я робота, дом, робота, дом, дача, сім'я, так що. Все, всім удачі, всім миру, бережіть себе. Побачимося на цьому каналі. Не знаю коли, не знаю коли наступне відео. Там переходимо, да, на інстаграми, на, значить, на групи, там туди-сюди. Не забуваємо про канал КИТ АВТО, я там теж буду знімати відос. Може скоро туди зніму якийсь відосик. Може про Матіз зніму відос. Да, Матіз є, він жив-здоров. Так що таке, це вам такий влог. Всім пока, коротше. Бережіть себе.